Привіт усім, друзі, вітаю вас на каналі Про ігри. Сьогодні ми продовжимо грати гру Привет Цушіми. Ми звільнили, чи, мабуть, правильніше сказати, запобігли вбивству маленьких лисенят, які нам допомагають. Сьогодні підемо на нову місію. Перед початком, як завжди, прошу привітати підписочки, ставити подобайки дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. А ми будемо пересуватися далі. Підемо, мабуть. До леді Масако. Це вже сьома. З дев'яти. Швидко перемістимося. І звичайно ж. Десь вона тут неподалік взагалі. Привіт, дівки. Так, де наша леді Масако? Вибачте, але я не можу вам допомогти. Мені потрібна інформація, а не вибачення. Що таке? Джин, що сталося? Леді Масако шукає одну особу. Вона дуже зла я не можу допомогти. Ви, yes. so Ви знайшли попереднього, якого я вам сказав так після того, як він убив свою жінку та Дочку, о, oh, як він міг це зробити? Що ж, я поговорю з нею. Дякую, лорд. І тепер, після того, як звільнили селище від монголів, ми можемо його відбудувати. О, нічого, собі злодій? О, масок вони тут. Привіт, що там? Did the farmers know who you're looking for? Він знає, кого ти шукаєш? On the list. Хтось то в нашому him. списку злодії. Я допоможу його знайти. Він професійний вбивця. Це може все ускладнити. Я використаю твою допомогу. Але мені треба, щоб ти робив точно те, що я тобі скажу.

Ага, вона була другом, який і деколи ми користувалися її послугам. Нічого собі. <му> Не так. I'm going to sell everything. I'm just waiting for the right time. Я маю продати все, але я чекаю правильного часу. Дуже пізно. I'll pay Я заплачу вам. Тільки не робіть нічого зі мною. Це золото. Це був подарунок. Це справедлива ціна. Ми не потрібні мерсенарії, що живі, для Тільки вона. The more of them we eliminate, the easier it will be to recover we need to to her touch, but still we'll see whether it Careful. You'll be in the open. Find cover.

Двоїх зараз можу взяти. The monk saw her coming, and hid under the bed. She was clever, and cast fire around the bed. You'll give us away. Get them! Kill them. Kill the kill them. Kill them.

Я не придавала ви придали мене. Я зберегла тебе. Мій батько мій чоловік хотів тебе And від. Але йому не треба було гратися зі мною. Я була леді клана Агач. А ти була злодією.

He won't get the money he seeks. Then perhaps he has no intention of selling. Він хоче якийсь рай, але він точно не зміг їх не продати. Треба поговорити з ним з тим, ким він є. І тільки одна хто вижила. Твої стріли. Вон там перед тим, як я ми підемо, я хотіла. Попрощатися з нею. Адачі ф сімейна флейта Адачі. Дякую, де Май, вона пішла. Джин. Я хочу щоб ти знав. Ти мені не маєш давати ніяких пояснень. Я переживала за чоловіка, і за чоловіка. себе you? теж. Ти до сих пір переживаєш. Я думаю, що я завжди буду. The man we hunt has for you. Чоловік, який на тебе полює, має почуття до тебе. Коли був мій чоловік живий, я ніяких романців не заводив. Але ж ти знаєш, що ти можеш бути симпатикувати комусь іншому. Але навіщо таке робити? Це тільки має значення час. Що ж тоді ми взнаємо все. Ось і починають відповіді приходити на деякі запитання. Тому що дуже цікаво, чому так сталося. Давайте провчимо техніку якусь, яку ми ще не провчили. Користуюся як би цим теж, можливо, пізніше. Тут же все вивчене, я пригати не буду. Де спочатку ось цей вивчимо, хай буде. Так ми зможемо, мабуть, шукати ті місця, де є здоров'я. Гарно сидить, гарна у нас картина. Захід сонця, я так розумію. Ну, він на нього не дивиться. Він дивиться на ліс, з якого йдуть. Іде дим. Ну що ж, друзі, на цьому будемо закінчувати. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми побачимося вже в слідушій серії. Пока-пока!